Лукаш Вєжбіцький і всім знайома нам вже книга «Африка Казика». І сьогодні я прочитаю вам історію, яка називається «Острів гіпопотамів». Я поставив намет і вирішив залишитися на ніч на острові, відпочивати на твердій землі по виснажливій пригоді з бурею. Я витягнув човен на берег, розклав мокрий одяг на траві, щоб висохнув за ніч, і в одних підштаниках рушив на обхід околиці. Виявилося, що я висадився на безлюдному острові, котрий лежав посередині бурхливої ріки. Я почувся ніби король нововідкритої землі у самісінькому центрі Африки. Насправді малий клаптик, але мій власний Казик король острова. Скажете, що королеві не личить прогулюватися своїм королівством у панталонах? Відповім вам, що личить, якщо ніхто цього не бачить. А хто ж міг мене побачити, коли крім мене на острові нікого не було? Я пішов спати і ледве приклав голову до торбини, що служила мені за подушку, як заснув, мов камінь. Серед ночі мене розбудили таємничі відголоси, бурчання, пирхання. Я висунув голову з намету і тоді їх побачив. Чи ви вже здогадуєтеся? Так. Стадо жирних гіпопотамів марширувало просто до мого табору. Я вискочив з намету і блискавично видряпався на дерево. Гіпопотами, коли розгніваються, бувають надзвичайно небезпечними, можуть розшарпати людину на клапті, а вони ж могли знервуватися, побачивши, що на їхньому пасовиську якийсь мандрівник розклав промочену білизну. Я сидів на гілці, мерз і споглядав на гіпопотамів, які нахабно бушували табором. Чудовиська порикували між собою, ніби здивовані тим, що хтось смів з'явитися на їхньому острові. Один з молодих гіпопотамів схопив фотоапарат і бігав з ним довкола дерева, на якому я сховався. Інший заглядав до намету. Ще інший нап'яв на голову сорочку. Я міг тільки спостерігати за цими витівками. Що ж, острів був безлюдним, але це не означало, що незаселеним. Як бачите, мав мешканців навіть досить великих. Зрештою, я заснув. Розбудив мене світанок. Гіпопотами зникли.
Повернулися до ріки. Я зліз з дерева і подивився на розкидані речі та одяг. Щоби таким чином поставитися до власності короля острова, це скандал! Вигукнув я в бік гіпопотамів, що мокли в річці, і погрозив їм кулаком. Не звернули найменшої уваги на мої крики. Зрештою, це вони були законними володарями острова.